Добрий день, діти! З вами вітаються Оксанка і Тарасик. Вони українці, тому що живуть в Україні. А що ж таке Україна? Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Україна – це наша батьківщина. А чим же вона багата? Давайте подумаємо, діти, разом. Україна багата золотим зерном та запашним хлібом. Україна багата на ліси, на степи. Є в Україні гори, це Карпати, а це Кримські гори. В Україні є Чорне море і Азовське море. В Україні є багато рік. Найбільші з них це Дністер, Дунай, а ще є велика річка Дніпро, на якій стоїть наше місто Запоріжжя. А ще на Дніпрі біля нашого міста є острів Хортиця, на якому здавна жили запорізькі козаки. Україна – співоча країна і славиться своїми піснями. Їх полюбляють співати і діти, і дорослі. Україна – вільна та мирна країна. Ми хочемо миру. Але зараз такий час, що за мир, волю, свободу потрібно воювати, виборювати їх. У кожної країни є державні символи. У нас є герб, тризуб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій. Ще прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Він для всіх ознака сили. Він для всіх ознака слави. Наш прапор має два кольори. Вгорі синій – символ чистого мирного неба над Україною. Внизу жовтий – це золота пшениця. А ще, діти, символом країни є гімн. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Слухають і співають його стоячи, поклавши праву руку на серце.
А головне місто нашої країни – це столиця, місто Київ. Уявіть, що ми опинилися в Києві. Ми можемо побачити ось такий монумент незалежності, а це пам'ятник Батьківщина мати. Це пам'ятник Богдану Хмельницькому. І різноманітні фонтани, мости через Дніпро. Ми можемо ще побачити гарні парки. Ось така у нас столиця. А тепер давайте разом з Тарасиком та Оксанкою розкажемо ще один віршик про нашу Україну. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Рідна мова. Українська. Вона велична, ласкава, дзвінка, запашна. Одним словом, рідна. Наша мова мелодійна та співоча. Мова – це серце нації. Здавна українці боролися не тільки за вільне життя, а за вільне використання своєї мови. Зараз держава гарантує використання мови в усіх аспектах нашого життя – в навчанні, в творчості, в побуті, в документації. Ми пишаємося українською мовою, тому що це мова вільних людей. І закликаємо: переходь на українську, бо якщо є мова, є Україна.